Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, таке то в нас життя.
Гей-гу,
Спів українських скаутів-пластунів уважно слухають їхні польські колеги-харцери. У відгуках суцільні компліменти.
Хлопці з Пласту співають трохи голосніше за наших, бракує нам таких тенорів.
100 років тому саме у Львові виникли дві національні скаутські організації. У травні 1911-го польські харцери, а вже восени український пласт. Були періоди, коли молодь з цих патріотичних організацій стояла по різні боки барикад, як от під час українсько-польської війни за Львів. Тепер про такі моменти не згадують. Харцери закінчують святкувати ювілейний рік і передають святкову естафету пластунам.
W Lwowie narodził się zarówno skauting polski, jak i skauting ukraiński.
У Львові зародилося як польське харцерство, так і український пласт.
To jak przyszło 100 lat, rocznica stulecia tego wydarzenia, dla nas to było naturalne, że musimy to zrobić razem we Lwowie.
І цілком природньо, що сторіччя наших організацій ми повинні відзначати саме у Львові.
I mam nadzieję, że po zlocie Paulina Gajownik, która tutaj była zastępczynią komendanta, a szefowa tego zespołu, będzie miała od Was bardzo dużo zgłoszeń, na co wszyscy liczymy, aby nam się skupić.
Що ми були заборонені 60 років, і якщо діяли або в підпіллі, або в діаспорі. Відповідно, ми зараз починаємо по-новому останні 20 років відбудовувати свою організацію, яка
Святкування сторіччя пласту в Україні триватиме до серпня наступного року і завершиться великою зустріччю пластунів у Львові. Михайло Курус, Роксолана Вескулова, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.